Інтернет та соціальні мережі, які його охопили, стали невід'ємною частиною життя сучасної людини. З одного боку, такі мережі, як Фейсбук, дозволяють підтримувати постійний зв'язок з друзями та рідними, з якими інакше не було б змоги спілкуватися. З іншого, наукові дослідження показують, що люди, які витрачають значну частину свого життя, слідкуючи за життям інших у соціальних мережах, мають схильність бути менш щасливими, пояснює Наталя Леонова.
Спитайте будь-яку молоду людину у Сполучених Штатах, як, наприклад, цих студентів університету Джорджа Мейсона, скільки друзів вони мають у мережі Фейсбук, і відповідь буде приблизно така.
Насправді я ніколи особливо не звертаю на це увагу. Напевно, десь триста п'ятдесят чотириста.
Я постійно на Фейсбуці, знаю, хто і що робить.
Я багато користуюсь Фейсбуком, повністю від нього залежна. Перевіряю свою сторінку кілька разів на день.
Дослідники університету долини Юта спробували зрозуміти, як життя, представлене у Фейсбуці, впливає на користувачів соціальної мережі. Вони поцікавились у чотирьохсот двадцяти п'яти студентів, чи, на їх думку, життя інших є більш щасливим. Після того вони спитали тих самих студентів про їх звички у Фейсбуці, як довго вони мають власну сторінку та скільки годин на тиждень проводять, відстежуючи, що роблять їх друзі. Результати дослідження показали, постійні користувачі вважають, що інші люди живуть більш повним, змістовним життям. Особливо такої думки дотримуються ті користувачі, які серед так званих друзів по Фейсбуку мають багато незнайомих людей.
Вони читають, які неймовірні речі відбуваються у житті інших, і порівнюються зі своїм власним життям. Таким чином вони вирішують, що їх життя не таке наповнене та задовільне, як життя інших.
Автори дослідження кажуть, що таке ставлення може призвести до так званого синдрому дистанційної упередженості. Це коли ми робимо висновки про людину лише на основі її власного подання себе, ігноруючи обставини реального життя. У випадку з Фейсбуком в цю пастку дуже легко потрапити, адже користувачі завжди виглядають щасливими, жодного негативізму. Студенти університету кажуть, що мали подібні почуття власної неадекватності, читаючи про захоплююче життя інших, коли були школярами. Втім, подорослішав, вони розуміють, що не все так однозначно.
Я сама створюю власний імідж, вдаючи, що моє життя є ідеальним у той час, коли це далеко від істини. Так що це хімера, нібито у Фейсбуці живе інша людина з моїм обличчям.
Я свідома того, що та інформація, яка з'являється у Фейсбуці, лише мала частина справжнього життя. Іноді мені здається, що люди створюють для себе цілком хибний імідж, удаючи з себе когось, ким вони насправді не є.
Психологи кажуть, що Фейсбук та інші соціальні мережі – чудовий інструмент підтримки зв'язку з людьми у всьому світі. Втім, користуватися цим інструментом треба обережно.
Не витрачайте багато часу, слідкуючи, яким захоплюючим є життя інших, розповідайте про своє, і з реакції друзів на Фейсбуці побачите, хто з них насправді дбає про вас.
Також психологи радять, що замість того, щоб витрачати енергію на майже незнайомих людей на Фейсбуці, більше проводити часу зі справжніми друзями. Наталія Леонова, Голос Америки.